Класифікація неорганічних сполук. Складне і незрозуміле слово класифікація. Але навіть коли ви ще були зовсім маленькими, ви вже вміли класифікувати. До прикладу, ви відбирали іграшки за однаковим кольором. Мабуть, ви також грали в гру, яка називається «Їстівне та неїстівне», і розподіляли предмети за тим ознакою, чи можна вживати їх їжу, чи не можна вживати. Отже, класифікація – це система групування об'єктів дослідження або спостереження відповідно до їх загальних ознак. Чи існують ще якісь види класифікацій? Чи що можна ще класифікувати? Так, з уроків біології ви класифікували рослини на окремі групи – хвойні, водорості, квіткові. Пігулки, якими ми користуємося, їх таке величезне різноманіття, що в них можна заплутатись. І ми вже знаємо, що ці лікарські препарати можна теж класифікувати на окремі групи. До прикладу, знеболюючі, від нежитю, жарознижуючі, протиалергічні і багато інших. В хімії такими об'єктами є речовини. Класифікація речовин ґрунтується на найпростішій і сталій у часі характеристиці хімічному складу. За цією ознакою речовини поділяються на прості та складні. І ми вже з вами вивчили приклади простих і складних речовин. Прості речовини складаються з одного виду атомів, а складні – із кількох видів різних атомів. Ще існує певний вид класифікації. Речовини також за своїм складом можуть поділятися на неорганічні речовини та органічні речовини. І приклади таких речовин записані нижче ось тут у колонках. Для полегшення орієнтування в різноманітті неорганічних речовин, а їх будемо саме насамперед ми сьогодні розглядати, їх розділили на окремі класи, що містять сполуки, подібні не тільки за своїм складом, але й за будовою і властивостями. І ми вже з вами вивчили, що неорганічні сполуки поділяються на які класи. Перший клас, який ми з вами вивчили в сьомому класі, це були оксиди. Сполуки, які складаються із двох елементів, тому вони називаються ще бінарними, в яких на другому місці стоїть атом оксигену із валентністю два. Наступний клас сполук – це основи. Це також є складні речовини. На першому місці в основах стоять атоми металу, що поєднуються із гідроксогрупою. Група О H називається гідроксогрупою. Клас кислот. Вони відрізняються від попередніх тим, що вони складаються із атомів гідрогену, що стоять на першому місці. Все решта, що не входить до гідрогену, є кислотним залишком. І останній клас сполук – це солі. Вони будуть складатися із атомів металу та кислотного залишку.
І на закріплення виконайте завдання. Перше. Визначте, які речовини не являються оксидами. І по-друге, класифікуйте речовини відповідно до класу сполук. А саме, ми з'ясували, що існують оксиди, кислоти, основи та солі.